Всім привіт! Сьогодні я розповім, як можна знаходити значення на певну дату і чому формула VLOOKUP нам в цьому не може допомогти. Розглянемо це на прикладі швейного виробництва. У нас є аркуш довідники, де у нас є вироби, які ми можемо виробляти, і таблиця з виробництвом, де ми фіксуємо виробництво на певну дату. Чому нам не підійде формула VLOOKUP? Через те, що ми передбачаємо, що оплата за одиницю може змінюватися. Якщо б ми в довідниках сюди додали ціни, тоді при зміні цих цін у нас старі записи теж би змінилися. Що нам потрібно тоді зробити? Нам потрібно тепер створити наш умовний регістр відомостей, де ми будемо вказувати, від якої дати актуальна ціна. А оскільки в нас цей аркуш має потрібні колонки, нам простіше його скопіювати, ніж вручну створювати новий. Натискаємо «Створити копію», називаємо його оплата. Оплата просто. Тут теж оплата. І дивимося, які нам потрібні стовпці. Дата нам потрібна, швея не потрібна, видаляємо, виріб потрібно, кількість не потрібна, плата за одиницю. Примітку можна було б лишити, але теж її видно. І ми вказуємо, наприклад, що з першого грудня у нас чорний тренч, оплата за одиницю двісті гривень. Додаємо ще один запис, наприклад, з сьомого дванадцятого цей самий чорний тренч вже коштує двісті двадцять гривень. Тепер показую суть нашого завдання. У нас на аркуші виробництва потрібно зробити так, щоб при виборі тут дати і виробу оплата за одиницю підтягнулась відповідно до цієї дати. Для цієї цілі ми можемо використати комбінацію досить складних формул, але в результаті ми отримаємо те, що нам потрібно. Записую формулу і потім розкажу, як вона працює.
В результаті ми отримали таку досить комплексну формулу, і нам потрібно тепер продовжити її на весь наш стовпець. Ось, і тепер дивимося, як вона працює. Так, шосте число, це воно у нас відноситься до цієї дати, так? Тобто у нас збільшення ціни від сьомого числа. І тепер дивимося, якщо ми виберемо цей самий чорний тренч вже сьомого числа. Бачимо, що в нас ціна не змінилася. Тобто змінилась на ту, яку потрібно. Не змінилася в попередній комірці. Таким чином ми можемо спокійно заповнювати наші таблиці, не переживаючи, що дані за попередній період будуть також змінюватися. І тепер покажу, як ця формула працює. Як працює ця формула? Ми спочатку перевіряємо, чи D п'ять є заповнене значення. Якщо є, тоді ми опрацюємо формулу. Спочатку у нас розраховується формула фільтр. Так, ми в результаті отримуємо всі значення, які відповідають умові, що виріб дорівнює той, який є в комірці D п'ять, і відбираються всі значення, де є дата менше рівна від дати, вказаної сюди. Потім ми <clears throat> беремо максимальну дату. Далі відпрацьовує формула MATCH. Вона знаходить номер рядку на аркуші оплати, коли у нас в стовпці C дорівнює D п'ять, тобто наш виріб, і дата — це є максимальна дата, яку ми визначили за допомогою формули фільтр і max. Потім формула індекс знаходить саме суму в цьому рядку, тобто вартість за одиницю. Таким чином ми вирішили цю задачу, і в результаті в нас все працює ок без формули VLOOKUP, і ми можемо не переживати за те, що при зміні ціни в нас виникнуть якісь проблеми. Це також можна використовувати в інших моментах, не тільки там в якомусь виробництві, а все, що зв'язано з якимись цінами, воно, в принципі, може бути актуальним.